Вітаю, друзі! Сьогодні поповнимо добірку сніжинок ось такою. В'язати буду з пряжі Alize Forever гачком 1,6 мм. Розпочинаємо ми із 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І у першу робимо сполучний стовпчик. У нас утворилося ось таке маленьке кільце. І тепер в нього нам потрібно пров'язати 12 стовпчиків без накиду. Замість першого стовпчика ми робимо повітряну петлю, і нам потрібно ще 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У першу петлю підйому робимо сполучний стовпчик і наступний ряд ми починаємо із 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Далі в наступну петлю ми пров'язуємо один стовпчик з двома накидами і сюди ж одразу пров'язуємо другий стовпчик з двома накидами. Далі робимо 5 повітряних петель, 4, 5 і сполучним стовпчиком приєднуємо цей ланцюжок до основи. Далі повторюємо 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. В наступну петлю 2 стовпчики з двома накидами, один і сюди ж другий.
1, 2, 3, 4, 5. В наступну петлю сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. 2 накиди в наступну петлю, 1 стовпчик, 2 накиди у цю саму петлю, другий стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, сполучний стовпчик у наступну петлю. І нам всього потрібно пров'язати 6 таких пелюсток. Дов'язуємо іще 3. Пров'язавши усі пелюстки у кінці ряду, ми робимо ось у першу петлю, з якої в нас був перший ланцюжок, сполучний стовпчик. Далі нам потрібно у кожну з цих повітряних петель пров'язати по сполучному стовпчику, щоб перемістити початок ряду. 1, 2, 3, 4, 5. І ось з цього місця ми вже починаємо наступний ряд. Ми робимо дві повітряні петлі, вони замість напівстовпчика з накидом. Потім у наступну петлю, ось цю, яка була від стовпчика з двома накидами, ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом і в цю саму петлю ми пров'язуємо іще стовпчик з одним накидом. Робимо одну повітряну петлю і тепер у дзеркальному відображенні у наступну петлю ми спочатку пров'язуємо стовпчик з одним накидом і в цю саму петлю ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. І потім іще один напівстовпчик з накидом ми пров'язуємо ось у цю арочку з повітряних петель. Далі між пелюстками у нас дві повітряні петлі, і ми пров'язуємо такий самий елемент. Спочатку в арочку напівстовпчик з накидом, у петлю напівстовпчик з накидом і в цю саму петлю стовпчик з одним накидом, одна повітряна петля і в дзеркальному відображенні стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом у цю ж петлю, в арочку, напівстовпчик з накидом. Між пелюстками дві повітряні петлі і повторюємо в арочку напівстовпчик з накидом, у петлю напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом, одна повітряна петля, в наступну петлю стовпчик з накидом, сюди ж напівстовпчик з накидом і в арочку напівстовпчик з накидом. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд. Не забуваємо у кінці також зробити між пелюстками дві повітряні петлі і у другу петлю підйому ми пров'язуємо сполучний стовпчик. Ось вона. І нам залишається ще один ряд, у якому ми, власне, з цієї квіточки вже будемо робити сніжинку. Робимо повітряну петлю замість стовпчика без накиду. У наступну петлю стовпчик без накиду, так само у наступну і в малесеньку арочку з однієї повітряної петлі ми пров'язуємо вже саму вершинку. Ми робимо стовпчик без накиду, потім 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель і в першу з цих шести сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повітряних петель і у першу з цих восьми сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих шести сполучний стовпчик. І в арочку, куди ми пров'язували стовпчик без накиду, сюди ж ми в'яжемо іще один стовпчик без накиду. Далі не пропускаємо ось цю петлю Робимо один стовпчик без накиду, другий, третій і в арочку з двох повітряних петель пров'язуємо стовпчик без накиду, 1, 2, 3, 4 повітряні петлі, у першу з них сполучний стовпчик і в цю ж арку іще один стовпчик без накиду. Далі 1, 2, 3, дійшли до маленької арочки і робимо тут стовпчик 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель, у першу з них сполучний стовпчик 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повітряних петель, у першу з них сполучний 1, 2, 3, 4, 5, 6, у першу сполучний. І в цю саму маленьку арочку стовпчик без накиду. Продовжуємо, в'яжемо стовпчики по одному у кожну петлю і, дійшовши до арки з двох повітряних петель, робимо стовпчик без накиду 1, 2, 3, 4, у першу сполучний стовпчик і в цю ж арку іще один стовпчик без накиду. Далі стовпчики по одному. 1, 2, 3. І знову ми дійшли до вершинки. Робимо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель.
У першу з них сполучний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У першу сполучний. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сполучний. І в цю саму арку ще один стовпчик без накиду. І ось таким чином ми пров'язуємо цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик, протягуємо трошки нитку і перетягуємо цю ниточку на зворотний бік. Вже тут робимо повітряну петлю і, обрізавши ниточку, затягуємо її. Далі все як зазвичай. Голкою ми фіксуємо поміж стовпчиками кінці, зайве обрізаємо, розправляємо сніжинку і маємо ось таку святкову красу. Дякую вам за увагу, бажаю приємного в'язання!